Країна зустрічає своїх героїв. Такі кадри із щасливим поверненням з фронту українське телебачення показує майже щодня. А от такі кадри на телебаченні – рідкість. Кінець серпня. Українські солдати під Іловайськом в оточенні сепаратистів. Відчайдушна, кровопролитна битва. Серед учасників – військовий лікар Михайло Гулак. Із 400 добровольців уникнути смерті під Іловайськом вдалося лише третині, розповідає Гулак. Він і сам був поранений. Ми зустрічаємось із Михайлом у київській лікарні через 3 тижні після повернення з війни.
У нас нет ни трофейного оружия.
У нас не було навіть трофейної зброї.
То есть, ну, представляете, спецбатальон милиции идет на войну на маршрут.
Ну, ви уявляєте собі, спецпідрозділ міліції йде на війну на маршрутках. Це була «Газель», у якої навіть не було гальм.
Это была «Газель», у которой не было тормозов. За рулем сидел Коля Ленько.
За кермом сидів мій друг Коля Ленько, я сидів поруч, прикривав з автомата.
Я сидел справа, прикрывал с автомата. И когда мы заезжали в Дзержинск, тормоза не работали.
І коли ми заїжджали в Дзержинськ, гальма не працювали.
Іловайськ став найтрагічнішою поразкою українських бійців на Сході. За те, що живий, Михайло дякує Богові, а не своїй зброї чи генералам.
В батальоне находится приблизительно 250 человек.
У батальйоні близько 250 осіб, але на бойове завдання погодились поїхати близько 90 бійців.
Но на боевое задание согласились поехать приблизительно 90 человек. Батальон был готов встретить врага, но, простите, нечем.
Батальйон був готовий зустріти ворога, але, вибачте, не було чим. Не було зброї для відбиття атаки, а тим більше для контратак, в які бажано було би йти.
Стрелковое оружие для отражения, тем более желательно было делать контрнаступление, да, контратаки. Его нечем было просто производить.
Майже без передиху медики Михайло Гулак та Микола Ленько рятували під Іловайськом бійців батальйону. Вони навіть робили невідкладні операції в абсолютно непридатних для цього умовах. Перев'язувальний матеріал 60-х років минулого століття не відповідає жодним стандартам. Решта поранених чекали зовні, поки домовляться про евакуацію. Багато хто не дочекався.
На 100 человек батальона «Миротворец» два штатских врача.
На 100 осіб батальйону «Миротворець» два штатні лікарі. Це ж смішно.
Это же смешно.
За правилами має бути не менше 10.
По штату должно быть не меньше, чем 10.
Не було автомобілів, щоб вивозити поранених.
Раненых нечем было вывозить. Ни автомобилей, ничего. Что на носилках их переть?
Ми не могли тягти їх на носилках 20 кілометрів від лінії фронту.
20 километров от линии фронта. Раненые бойцы, они как дети.
А поранені бійці, вони як діти. Ти його жалієш, кажеш, не хвилюйся, тільки не хвилюйся, все буде добре.
Его погладишь по голове, <laughs> говоришь ему: не переживай, не переживай, все будет хорошо, а понимаешь, что ему осталось 10 минут.
А сам розумієш, що йому залишилося 10 хвилин. Отак.
Такие дела. Ничего не поделать.
Нічого не поробиш.
Это война.
Це війна.
Війна, яка попри режим припинення вогню триває на сході України. Війна, з якої багато солдатів дивом повертаються живими.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!